Ах, от вляпався. Сталкере, дякую. Я тепер твій боржник.
Що тут взагалі сталося?
Цей торч псих кончений. Я йому борг повернув, розумієш? Трохи спізнився, але ж віддав. А він зі своєю шпаною пресувати мене почав. Типу, кожен день затримки борг подвоюється. Наче ці дебіли вміють рахувати. Ну, я вирішив, що простіше їх буде з вежі перестріляти. Якраз новенький приціл випробувати. Просто трохи не встиг. От і все.
Схоже, ти половині зони винен.
Та це не те, що ти подумав. У мене план був, якщо що. Просто не вистачило ресурсів. Я би півроку з дрібними дорученнями для хом'яка та баті ганяв, щоб на нормальний ствол і детектор нашкребти. Довго це. Хотілося одразу на серйозну справу, розумієш? А там би я все повернув.
Ти спочатку з Мольфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний.
А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно. Що, прямо зараз? Ах, так, твоя правда. Так краще буде. Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і мольфару. О! А, не договорили ж. Ах, от вляпався.
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали.
Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.